За період з червня по листопад поточного року окупанти зазнали найважчих втрат із встановленням цілого ряду рекордів не просто в рамках минулих шести місяців, а й за весь період повномасштабного вторгнення в Україну.
Вот это для меня абсолютно очевидно.
Зокрема, рашисти втратили понад сто двадцять тисяч військовослужбовців, тисячу сімсот танків, майже три тисячі Б М П, близько п'яти тисяч ствольної артилерії та триста тридцять сім реактивних систем залпового вогню. Крім того, надзвичайно пошарпаною є їхня система П П О. Росіяни втратили триста систем протиповітряної оборони. Звичайно, той, хто розглядає успіх наступу виключно в квадратних кілометрах, не бачить того, що очікувало б Україну, не розгорне Збройні сили України наступальну операцію цього літа. Тобто, якби Збройні сили не наступали, то в російських військ з'явилася б можливість накопичувати оцей ресурс, відновлювати боєздатність підрозділів і повністю їх штатно комплектувати і формувати нові.
В якості хороших результатів, якщо ми говоримо про якісну зброю, ну то тут немає про що говорити. Вони дуже сильно пишаються, що зуміли поставити шахед сто тридцять шість на конвеєр і назвали його своєю назвою Герань-два, але там з усіх вузлів і механізмів, двигун, корпус і тому подібне, тільки одна невеличка деталька, навігація, котра називається «Метеор», суто їхнього виробництва. Двотактний бензовий, бензиновий двигун або китайський, або іранський, вся мікроелектроніка доходить навіть до американської. Ми маємо це обов'язково розуміти. Ракета Х сорок сім М два «Кинджал» гіперзвукова, найкраща, яка існує у природі, найшвидкісніша, поки що ні в кого іншого такої ракети немає. Там поза сто тридцять елементів західної електроніки. Знаменитий бронеавтомобіль «Тигр», яким вони також дуже сильно пишаються. Зараз вже не комплектується, я думаю, він зупиниться у виробництві, але коли був на піку свого виробництва, комплектувався американським турбодизельним двигуном «Камінс». І так можна кілька лекцій прочитати про тому, що є і що може бути. Треба віддати їм належне, вони навчилися це все, все те, що мають на, на складах, а склади велетенські, як і по артилерії, так і по бронетанковій техніці, навчилися модернізувати і навчилися шукати на світових ринках все те, що їм необхідно. Самостійно ця держава продукувати якісну зброю не може і вже не зможе. Це константа. Але запас міцності в частині грошей в них буде допоти, допоки вони продають нафту і газ на світових ринках. А більше того, є підтверджена інформація, що вже і золото навчилися продавати. За цей рік заробили на цьому поза п'ять мільярдів доларів. Це доволі серйозно.
Та, тут просто як один ще аргумент на користь того, що кількість тепер переростає в якість. Ми розуміємо, що вони, як і до цього, мали більшу кількість техніки, живої сили, вони все це зараз рясно кинули на Мар'їнку, на Авдіївку, але результати бачимо, які зараз є. Та, звісно, є просування, ми не можемо цього не констатувати, але говорити про швидке легке захоплення нам не доводиться. Про Мар'їнку, пане Петре, вас трошки запитаю, тому що росіяни захопили вже населений пункт, не знаю, десь два чи три рази, принаймні на пропагандистських своїх пабліках. Вони безкінечно розповідають про свої перемоги. Хоча й українські військові, відверто кажучи, Теж констатують, що є певні просування. Тільки треба нагадати, що Мар'їнка – це кілометр не кілометр території, та це не, не Берлін, як вони намагаються це все подати. Що там відбувається, наскільки там е, серйозна ситуація? От я дивлюсь, що і пан Тарнавський, командувач угрупування військ Таврія, він ще раз підкреслює, що в принципі росіяни пішли по всьому східному напрямку. То, здавалося б, велика орда, але досягнень все ще немає. Що найбільше, окрім супротиву їм е, Збройних сил України, зараз заважає?
Та тільки супротив Збройних сил України, а що ж їм там може заважати? Загалом погода впливає і на нас, і на них. Однаково ґрунт мокрий, техніка не може повноцінно розгортатися у бойові порядки так, як би це мало бути. А загалом все, що там відбувається, абсолютно є логічним. Я би не локалізовував і не виділяв якісь окремі напрямки. Є великий стратегічний східний плацдарм, і все, що там відбувається, з їхньої точки зору, має стратегічну мету. Вона дуже зрозуміла і дуже чітко окреслена. Вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Наказ був відданий зробити це до ось сьогоднішньої розмови із Бидломасою. Не вдалося. Отже, другий часовий лаг чи другий часовий проміжок – це до самоперепризначення президента Путіна на посту. Чи вдасться, час покаже. Чи треба зривати цей план в обов'язковому порядку, тому що тут є дуже, направду, поганська, погана для нас сатанинська деталь. Допускаємо, що Путін зумів вийти на кордони адміністративної Донеччини та Луганщини. Він каже на весь світ: я спеціальну воєнну операцію завершив, я воювати більше не хочу і не буду, а українці не хочуть завершувати війну. І от повірте, у світі знайдеться неймовірно величезна кількість політичних сил, котрі скажуть: та-та-так, та-та-та, та треба вже щось із цією клятою війною робити і в Європі в тому числі. Тому треба докладати максимум зусиль, щоб цей план був зірваний.
Та, ну тут зараз точиться дискусія, пане Петре, це пропозиції, зокрема, від наших американських партнерів, партнерів, як має виглядати двадцять четвертий рік для сил оборони. І, зокрема, там американці пропонують нам те, що називається якраз посилювати свої фортифікаційні споруди, будувати лінії укріплення, захисту і йти в активну оборону. Мова йде про те, щоб дати собі час, і, судячи з усього, ще й час партнерам, накопичити необхідне озброєння, боєприпаси, провести мобілізацію, тобто, ну, фактично дати друге дихання Збройним силам України і тоді вже думати, як рухатись далі. Чи вам, як воєнному експерту, видається цей сценарій найбільш вирогідним і що насправді може відбуватися на полі бою, якщо Україна обере саме такий шлях для себе?
Тут є дуже серйозна деталь. Якщо ви говорите у частині наші американські колеги те, що написано в одній із статей New York Times, то треба до цього дуже акуратно ставитися. Для мене буде авторитетом подібні заяви тільки тоді, коли це скаже Чарльз Браун або Ллойд Остін. Нічого подібного з їхніх вуст не прозвучало. Оце дуже важлива деталь, тому що ми надто сильно захоплюємося тим, що пишуть наші колеги, навіть з дуже Іменами тисячу разів ми переконалися, що там також бувають дуже майстерні вкиди нашого противника. Чи треба нам будувати своєрідну аналогічну лінію Суровікіна, нашу українську лінію Маннергейма? Однозначно так. На превеличезний жаль, зброю, котра би могла переламати хід війни, а я твердо переконаний, що сто вісімдесят машин еф шістнадцять з усім бомбовим ракетним навантаженням, а також хоча б тисячу ракет «Атакамс» вони на складах є, могли би змінити ситуацію. Але, на жаль, ця зброя на цю хвилину до нас не, не, не надходить. Отже, у нас немає іншого варіанту, як
Так, зв'язок, здається, у нас. Пане Петре, ви з нами?
Чекаємо зараз, друзі, повернуть до нас нашого військового експерта. Нагадаємо, Петро Черник. Говоримо про те, що відбувається на українських фронтах. Ну і, звісно, про перспективу двадцять четвертого року. Тут неможливо з Петром Черником не погодитись, що е, справді не було заяв від Пентагону, від міністра Остіна. А з іншого боку, я все ж таки скажу, що ні, давним-давно ми вже не захоплюємося західною пресою, медіа і навпаки, дуже часто це вороги України, які діють проти нас. Все, що вони пишуть, все, як вони описують, з якими епітетами, вони не можуть не розуміти, якої страшної шкоди наносять, зокрема, і національним інтересам, так, не своєї держави, але тим не менше, начебто Америка називає нас стратегічними партнерами.
Я все-таки зацитую трошки іноземної преси. Вони нам пишуть зараз, що Зеленський і Туск провели першу розмову телефоном. А, як пам'ятаєш, вчора Дональд Туск обіцяв, що вони сьогодні вранці прям візуально побачаться. Ну, щось, мабуть, пішло не так. Президент України Володимир Зеленський і новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск провели першу телефонну розмову. Зеленський повідомив про це у своєму твіттері, зазначивши, що розмова відбулася під час його перебування у Норвегії.